Архангела Божого Михаїла, а також вітаю всіх із Днем Гідності. І сьогоднішня наша молитва за тих людей, які добре пам'ятали слова. Немає більшої любові за ту, як хто душу свою віддасть за друзів своїх. І дійсно, ті, хто загинув на Майдані, вони стали, бо були гідними людьми. І всі, хто був і відстоював оці цінності, людські цінності, Божі цінності на Майдані, вони стояли і весь цей час, поки Майдан не переміг, вони мерзли, вони страждали, але захищали гідність, людську гідність. Правда, ця гідність поплюжиться, поплюжиться, але ми віримо і ми підносимо свої молитви, щоб Господь дарував усім, хто провадить нашою державою, щоб вони цінували людину і цінували людську гідність. І сьогодні ми підносимо свої молитви насамперед до Господа Бога із благаннями, щоб Господь Бог упокоїв усіх тих героїв у своїх небесних оселях, даруючи їм Царство Небесне. А нас усіх гуртував, щоб ми ставали українською родиною, щоб ми ставали гідними цього звання українця і пишалися тим, що ми живемо на такій прекрасній українській землі, що ми носимо звання українця. Але, дорогі браті і сестри, пам'ятаймо про те, що ми, українці, стараємося донести це іншим, щоб усі, хто їсть хліб із цієї святої землі, щоб він дякував їй і дякував усім тим, хто захищає нашу державу. Дякую всім за увагу. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава українським героям!